А зараз я хотів би перейти до представників експертного середовища і надати слово пану Іллі Несходовському. Він керівник аналітичного напряму мережі АНТС. Пане Ілля, в мене до вас питання. Які галузі економіки найбільше потребують кадрового підсилення станом на зараз? Ваші думки, ваші очікування, ваші прогнози. Будь ласка.
Ну, по-перше, я хочу подякувати за це дослідження. Єдине, у мене залишилося питання, це з приводу, а, яку саме звітність дають ці органи щодо міграційної політики, яку інформацію вони передають, яким чином вони комунікують цю інформацію з суспільством, доводять про ті результати діяльності, які вони здійснюють і так далі. Тому що це добре, коли записана в закон якась функція. Але з наявність цієї функції не говорить, в принципі, нічого. Вона може і не виконуватися як такова, десь формально, якусь галочку, якісь там, я не знаю, заходи провели і все. Тобто це е, дає тільки тоді, тільки тоді дає повну картину. А чи потрібно на конкретний цей орган з цими конкретними функціями, з цими конкретними задачами, чи реалізує він ці задачі? Можливо, проблема в кадровому забезпеченні, необхідно змінити керівництво, яке гальмує розвиток відповідного напряму і так далі, і тому подібне. Тобто, іншими словами, для повноти картини треба однозначно мати і об'єктивну інформацію про результати діяльності і інформування цими органами суспільства з приводу того, що вони роблять і як вони роблять. Навіть такі зрозумілі для людей речі, а скільки йому чекати, якщо це іноземець, який хоче набути українського громадянства, перебуває достатньо довго, а коли ж він отримує? Нема чіткості у цьому, незважаючи на це. Це перший момент. Другий момент, я якраз теж був на одному з майданчиків, де ми обговорювали демографію, і там знову ж звітувалися про різноманітні програми. І коли е, статистика давалася ці програми, то звітувала, що програма така є. Там ветеранам, їх там працевлаштування. І виявилося, на умовних шістсот тисяч ветеранів кількість людей, які отримали відповідну підтримку, тридцять вісім чоловік. Виникає питання, програма є? Я вважаю, що її нема. Те, що ви її записали, але ви її по факту не фінансуєте і не реалізуєте, її нема. Ну і безпосередньо до вашого питання. Дуже дякую пані Світлані, тому що це якраз той напрямок, який я постійно говорю. Ми говоримо про повернення українців. Українці не повертаються не тільки через безпекові моменти. У нас, значить, вісімдесят, ну добре, якщо ми приберемо, ну, значна частина території є умовно безпечною. Є лише тільки виключення тої е, певної полоси біля лінії розмежування, біля кордону, де здійснюють обстріли, і там слово безпека, воно є ключовим. Але в інших е, питаннях люди, які хочуть повернутися, е, стоїть питання робота.
Робота і заробіток. І якщо ви хочете їх повернути, от ви їх повертаєте, приїжджає у мене свої особисті, скажімо так, досвід, людина повертається, а роботу знайти по факту не може. Тобто у, у жінки двоє дітей, вона не може їх забезпечити, тому що в неї нема, ну, свого власного житла, вона має знімати. Тому коли говорять про мобільність, а чи пропонується зараз заробітна плата достатня для того, щоб забезпечити зйом квартири у відповідному регіоні і забезпечити себе і дітей? І виявляється, що недостатньо. Тобто ми настільки звикли, що люди мають своє житло, і відповідно рівень заробітної плати взагалі не передбачає компенсації оренди. І як результат людина не хоче переїжджати. Вона не хоче переїжджати навіть під обстрілами, бо у мене тут корова, бо у мене тут моє господарство, воно мене годує. Хто буде годувати мене там? Держава нічого не пропонує в цьому контексті. Вона дуже часто, в дев'яносто відсотків випадків, кидає цю людину, і ця людина повертається через того, що не тому, що її тягне жити під ракетами, а тому, що вона не знає, що їсти завтра. Ті дві тисячі там гривень, деяким, які виділяються, її не рятують. А, і ще дуже важливий аспект, та продуктивність праці, вона напряму залежить від того, як держава фінансує освіту. От те, що підняли. І коли ви так, ну, відверто, низько фінансуєте освіту, про яку продуктивність праці ми будемо говорити? Про яку якість освіти ми будемо говорити, коли рівень освітян – єдина галузь, яка протягом повномасштабного вторгнення реальні заробітні зарплати впали. Тобто у інших у, підвищуються у всіх, навіть тих, хто не пов'язаний там з військом, тобто у чиновників, але у нас освітяни, освітяни фінансуються за остаточною ознакою. Тобто. І у мене свій, знову ж таки, власне досвід, тут із-за такого підходу держави до освіти приймається рішення в тому, що діти, в тому числі моїх рідних, навчаються за кордоном. Не тільки питання безпекові, а також і питання в тому, щоб отримати якісну освіту. Тому що так, як фінансуються наші вищі навчальні заклади, такий підхід до освітян з таким рівнем заробітної плати і з таким рівнем відповідальності ми не забезпечимо тих же самих інженерів, які зможуть працювати, а для них робота є. Зараз виробники дронів, вони вже декілька публікацій мають про те, що дайте нам інженерів, дайте нам лабораторії для того, щоб здійснювати наше дослідження. Ви все це не фінансуєте. Власних коштів у нас нема. Просити знову у людей для того, щоб профінансували наше наукове дослідження, Чия це відповідальність під час війни? Я думаю, що держави. Тому тут глобально дуже багато питань, які треба в освіті змінювати, і підходи, і ставлення, і фінансування однозначно, ну, радикально, в рази. Інакше у нас нічого не буде, і майбутнього у нас так само з таким підходом, хто буде повертатися при таких підходах. Дякую.